Вночі ворог завдав удару по Бучанському району Київщини. Внаслідок атаки загинув п'ятдесятирічний чоловік. Повідомив про це керівник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Крім того, понівечено приміщення двох автозаправних станцій. Внаслідок ворожого удару поранення дістало дві жінки, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Олександр Ганжа. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Крім того, у Петропавлівській громаді поранено сорокачотирирічного чоловіка. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Під час атаки виникла пожежа на підприємстві, побиті вікна у сусідніх будівлях, пошкоджено багатоповерхівку, інфраструктуру та п'ять автомобілів. У Новоолександрівській громаді Дніпровського району безпілотник пошкодив приватний будинок, а Покровську громаду на Нікопольщині обстріляли із артилерії. І вночі російські окупанти також атакували Київ, внаслідок чого травмована одна людина, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. У Дніпровському районі є влучання в нежитлові будівлі, повідомляють про падіння уламків Б П Л А на відкритій місцевості. Палають автомобілі, на місці працюють усі служби. Після атаки без тепла залишилося майже шість тисяч багатоповерхівок, загалом їх в Києві одинадцять тисяч, вісімдесят відсотків з них будинки, куди повернули теплопостачання дев'ятого січня. Лівий берег залишився без водопостачання. Комунальники і енергетики працюють над відновленням подачі води та електрики в домівки киян. І більше про те, яка ситуація зараз у столиці, зокрема в, на лівому березі міста, розповість наша кореспондентка Катерина Галко. Вона працює в Деснянському районі столиці. Катю, вітаю, будь ласка, як там, що люди кажуть, чи дійсно досі немає ні тепла, ні води, будь ласка.
Вітаю, Василю, вітаю наших глядачів. Тож у Деснянському районі одна з найскладніших, перепрошую, ситуацій у столиці, тому що, як вже нам вдалося поспілкуватися із мешканцями цього району, вночі після гучних вибухів зникло водопостачання, зникло світло, а також і вже немає тепла. Для того, аби трохи допомогти мешканцям цього району, тут розміщені кілька пунктів незламності, зокрема, от такий яскраво-помаранчевий, облаштований Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ми от покажемо, що є всередині, як мешканці Деснянського району можуть зігрітися у ці холодні дні та ночі. Загалом також зазначу, що такі пункти обігріву облаштовані у всіх районах Києва. Тож усередині тут можна присісти, тут справді дуже тепло, можна випити гарячого чаю або кави, можна просто, як ми вже бачили, приходять сюди жителі району і набирають собі гарячу водички, щоб вдома зробити чаю або приготувати, можливо, якусь їжу. Тут також є багато розеток, можна зарядити смартфони. Ось, як бачите, та, тобто вистачить на усіх. І тут є багато також різних іграшок або розвиваючих книжок, пластилін, усе для малечі. І, як кажуть рятувальники, які тут працюють, лише завчора сто п'ятдесят людей, а то й більше приходило сюди, серед них п'ятдесят дітей. Тобто такий пункт обігріву справді допомагає жителям цього району. І хоч ранок тут уже є люди, і, як ми розуміємо, впродовж дня сюди будуть приходити ще більше жителів будинків поблизу, аби підзарядитися та зігрітися, тому що ситуація справді залишається складною. Поки що не вдалося відновити водопостачання, є перебої зі світлом, а також із теплом працюють усі комунальні служби, аби якнайшвидше повернути тепло, світло та воду у помешкання киян. Втім, ми розуміємо, що внаслідок обстрілу сьогодні ситуація значно ускладнилася, і цей обстріл, та як і вже написав міський голова Віталій Кличко, цей обстріл зруйнував, власне, те, що останні кілька днів намагалися полагодити комунальники та енергетики. От і сподіваємося, що їм вдасться зробити це знову. А поки що українці, зокрема кияни, але, звісно, і всі українці по всій Україні функціонують пункти незламності. І лише у Києві понад тисячу двісті таких пунктів обігріву облаштовані. Це і такі величезні помаранчеві палатки від рятувальників, це також палатки від національної поліції, ну і, звісно, муніципальні, які облаштовані у школах, бібліотеках. Усе це можна знайти у порталі «Дія», на мапах незламності, просто в інтернеті. І якщо ви у столиці живете і у вас складна ситуація, обов'язково можете скористатись послугами пунктів незламності. Це допоможе у цей морозний день сьогодні. Тож така ситуація у Києві зараз. Василю, передаю етер тобі.
Дякую дуже. Катерина Галко була з нами на зв'язку з лівого берега, з Деснянського району столиці, точніше із житлового масиву Троєщина. Там ситуація така, що от я зранку в п'ятій прокинув, в четвертій прокинувся, але не було вже ні світла, ні тепла, ні води. А дяка нашим комунальним службам, які попри це продовжують працювати і намагаються відновити якісь мінімальні блага цивілізації сьогодні для українців, для киян. За чотири дні в межах загальнопольської акції збору коштів на генератори для України під назвою «Тепло з Польщі для Києва» зібрали вже понад чотири мільйони злотих. Акцію збору коштів на платформі Помагам.пл, яку організувала польська фундація Stand with Ukraine, підтримали вже понад тридцять три тисячі охочих. Через велику кількість людей, які підтримали акцію, організатори декілька разів підвищували максимальну суму збору коштів. Нині вона становить п'ять мільйонів злотих. Така є мета. До збору долучаються відомі поляки, українці та мігранти інших національностей. На ці кошти планують закупити ще більше генераторів, спальних мішків та пального для мешканців української столиці. Велика дяка нашим а, друзям.
Ну і зазначу, що в рамках ініціативи «Тепло з Польщі для Києва» спершу планували зібрати чотириста тисяч злотих, це трохи менше п'яти мільйонів гривень, але люди в Польщі, серед них поляки, українці та мігранти інших національностей, несподівано для організаторів зібрали в десятеро більше. Як з'явилася така ініціатива, розпитаю у Наталії Панченко, волонтерки із Варшави. Вітаю вас, отже, розкажіть про ініціативу і ну, про те, як зараз триває цей збір, і, можливо, є люди, які хочуть ще більше дати. Будь ласка.
Доброго дня, вітаю Києве, вітаю з Варшави. І як все почалося? Ну, насправді не буду придумувати гарної історії. Почалося все в чатику WhatsApp серед ночі, коли знайомі друзі-поляки, це журналісти, активісти, почали писати: «Боже, друзі, давайте щось робити». І ми трохи боялися, тому що останнім часом те, що ми бачимо в польських соцмережах, це шалені антиукраїнські настрої, тому побоялися робити якусь велику суму, але все ж вирішили ризикнути і звернутися до польського суспільства, можливо, вони все-таки підтримають наш збір. І те, що сталося в першу добу збору, нам довело, що ніяка російська пропаганда, ніякі боти і тролі ніколи не зможуть поділити українців і поляків і ніколи не можуть знищити ту солідарність, яка живе у польських серцях. Тому вже за першу добу ми зібрали майже мільйон. Тоді ми зрозуміли, що нам швидко треба змінювати ціль. А далі просто снігова лавина, почали звертатися органи місцевого самоврядування, фірми, бізнесмени, люди. Кожен питав, як він може допомогти, кожен питав, як він може долучитися. Ми вже були на зв'язку з адміністрацією Києва і з кризовим центром Києва, щоб розуміти, які точно є потреби. Ну і на сьогоднішній день ми вже зібрали понад чотири мільйони злотих. Збір не зупиняється, ми продовжуємо його далі. Паралельно ми вже ведемо першу закупку генераторів і хочемо, щоб вони сьогодні, максимум завтра, виїхали до Києва. Паралельно ми далі збираємо гроші. До нас далі звертаються польські фірми і просто фізичні особи, що вони хочуть далі підтримувати збір. Тому те, що зараз відбувається, це просто щось неймовірне. Я, як українка, яка єдина з українців серед співорганізаторів цього збору, дивлюсь на це насправді зі сльозами на очах, тому що ем, те, що роблять зараз поляки, те, як вони реагують, як вони поширюють, як вони підтримують, все ж таки вселяє віру, що ніяка російська пропаганда ніколи не зможе поляків і українців посварити. І що б там не було, а ми цю війну переможемо і переможемо її разом.
Дякую дуже. Наталя Панченко була з нами, активістка з Польщі, яка, власне, і долучилася до ось, ну, зініціювала цей збір, який так гарно називається польською «Тепло з Польськи для Києва». Тепло з Польщі для Києва. Зараз вже зібрано чотири мільйони сімдесят дві тисячі і один злотий. Дякую, знову ж таки, всім тим, хто долучився. Це важливо відчувати і тепло сердець, і Теплогенераторів, спальних цих спальників, всього іншого, що приїде в Україну, буде куплено для України за ці злоті, це вже майже мільйон доларів. Так. Євген Білов, голова громадського об'єднання «Рух Вільний Харків». Про ситуацію в місті Харкові будемо говорити. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ворог вчора завдав знову ударів по Харкову. Ситуація в місті дуже складна, крім того, що є люди постраждалі, також суттєво постраждала знову інфраструктура. Яка ситуація гуманітарна зараз в місті? Забезпечення теплом, водопостачання, електроенергія, тричі кабами ворог поцілив по місту Харкову. Будь ласка.
Так, дуже часто останні кілька днів стало прилітати саме по енергетиці. І через це, якщо раніше Харків трохи оминав відключення через це, що це прифронтова територія і є певні розпорядження, що по прифронтовим територіям нема черг по відмиканню світла, то через ці атаки, на жаль, черги такі з'явилися, і періодично в кількох районах міста вже є відключення. І вчора, наприклад, якщо ми кажемо про мій район Шевченківський, то були відключення з третьої години дня до приблизно одинадцятої вечора. Ось, але такі райони змінюються, і в різних районах вони ці відключення по-різному. З точки зору води і тепла, наче все добре. Якщо в квартирах це залежить від електроенергії, то там є, звісно, певні питання. Але якщо не залежить, то все добре, вода і тепло є. Проблема тільки зараз зі світлом.
Наскільки адаптувалося місто до життя в цих умовах? Ну, зрозуміло, що це питання дещо, можливо, і наївне, але, з іншого боку, умови завжди змінюються, вони або погіршуються, або трохи покращуються, зараз вони погіршуються. І в Києві, в Дніпрі, в Одесі, в Сумах, Чернігів, Харків також. І тому наскільки адаптувалося, наскільки зараз е, бізнес, е, громадські організації адаптувалися і допомагають. Якось як в Києві це відбувається, також я думаю, що в Харкові, коли і бізнес, і різні там ресторації, заклади стають також і пунктами незламності, і пунктами обігріву. Наскільки Харків живе, е, як то кажуть, адаптувався в цей, в цих умовах, будь ласка.
Так, звісно, заклади працюють, вони також працюють як пункти обігріву, і без питань можна заїхати або зайти в якісь заклади і там зігрітися, отримати теплий чай або воду, сходити в туалет або зарядити свої гаджети. Також є пункт незламності, який розгортає Де Ес Ен Ес. І, і в цілому така культура допомоги один одному в такій складній ситуації зовсім приємна. І е, з Ми бачили і по країні такі ж моменти, коли і через такі морози зараз є ще і тварини безхатні, які, яких також допускають до закладів для того, щоб вони погрілися, нагодували їх. Тому така культура є. І в цьому бізнес доволі адаптований до моментів відключення. Багатьох, багатьох бізнесах є генератори, і вони відразу перемикаються, попереджають, що просто може бути там кілька хвилин, поки вимкнеться генератор, тому всі до цього з розумінням відносяться і все добре в цьому.
Та і чи надходить вже допомога від наших партнерів? Зараз дуже багато країн надають ту чи іншу допомогу. Це Румунія, Хорватія, Польща, Бельгія, Італія, Молдова, Грузія, ну, власне, Чехія. Боюсь когось забути, але це величезна кількість. Німеччина, Велика Британія, Норвегія, Данія, ну, власне, всі країни Європи, Північна, Центральна, Південна, Західна Європа. Всі підтримують, допомагають Україні. Чи надходить ця підтримка зараз до е, Харкова і наскільки це відчутно, будь ласка?
Я сподіваюся, що, звісно, так, тому що це розподілення йде вже на рівні міста або області, і це їх парафія, щоб вони цим займалися. Тому я думаю, що вони свої задачі виконують в повному обсязі, і та допомога, яка надається, вона передається людям. Я з точки зору волонтерського сектора можу сказати, що і міжнародні гуманітарні організації, і локальні організації з інших міст також передають цю допомогу, і для ми, можливо, і для Києва передаємо певну частину, тому що точно знаю з точки зору зарядних частин, а західні області і організації західних областей, і міжнародні партнери передають до Харкова і до Києва також генератори або зарядні частини станції для того, щоб допомагати місцевому населенню, в яких нема або ускладнений доступ до а, таких або пунктів обігріву, або а, страждає через такі відключення, тому що в області набагато гірша ситуація з точки зору електропостачання, і там є а, черги відключення, вони були і ще й до а, цих останніх атак, тому що місто більш важливо забезпечити, і про це казав і мер, і губернатор, за те, що голова військової адміністрації, за те, що важливо забезпечити критичну інфраструктуру в місті, і через це є черги відключення в населених пунктах поряд з Харковом, і от такі є моменти.
Та, от ви, власне, про область говорите. Ворог часто б'є по приватних будівлях. Чи зараз доводиться евакуювати людей? Я знаю, що ви також займаєтеся евакуацією тварин, що також дуже важливо. От, знаєте, вчора була, десь кілька днів тому бачив таку історію. І ви говорили, до речі, про тварин також, як у Львові водій автобусу просто возив собаку, тому що їй було холодно. І навіть, ну, в місті, яке не є під такими ударами, скажімо, як зараз Харків чи Київ, Львів, але також є проблема, те, що холодно і тваринам, ну, сутужно. От як з цим в області і наслідки ударів також по, по районах, де найскладніше, в якій частині області зараз найскладніше із доступом до е, цих комунальних послуг, будь ласка.
Так, звісно, ми займаємося евакуацією цивільного населення і тварин також. І тварини – це наш прямий профіль, це просто блок, який ми також виконуємо. В цілому займаємося евакуацією саме цивільних з зон прифронтових територій і бойових дій. В цілому із таких більш гарячіших напрямків зараз на Харківському напрямку це Вовчанський район, і тому що там є трохи просування ворога. Це Великобурлуцький район, тому що там також є заходи ворога трохи вглуб. І, звісно, Куп'янський напрямок, і Куп'янський район, і сам, сам Куп'янськ також залишаються дуже на складною територією роботи евакуаційних екіпажів. І, звісно, там є моменти з відключенням світла, і в багато таких великих населених пунктах прифронтових створені або пункти обігріву, або якісь ЦНАПи і адміністрації, які можуть працювати для заради людей, для того, щоб вони там могли зарядити гаджети, обігрітись і допомогти один одному, гарячий чай, кава, поїсти і так далі, для того, щоб вони були більш в безпеці. І, звісно, ми виконуємо евакуаційні місії, забираємо людей з прифронтових територій, тому що обстріли в області не припиняються, вони е, не ті, що щоденно, вони щогодинні і великій кількості, і ночні, і е, днівні, і в будь-який момент. Е, і тому ситуація в області е, доволі складна, і ще погодні умови, і ще відключення світла, і ще і такі морози, то складність таких евакуацій і складність людей, проживання людей там, вона, звісно, є, і вона велика, і більше, ніж, умовно, влітку.
Пане Євгене, а дуже коротко на сам кінець, а проблеми з постачанням продуктів, найголовніших продуктів для життя людей – хліб, вода, ну і такі сякі якісь там снеки, можливо, ну те, що люди купують, те, що можна їсти, бодай, коли немає чим підігріти, обігріти. В Харкові і в, в, ви говорили про дуже складну ситуацію в області, а в області є населені пункти, куди не привозять, скажімо, там хліб, ну взагалі їжу, воду, будь ласка. Я вже не кажу про медикаменти.
Так, звісно, це прифронтова територія, через те, що зараз кілзона, вона дуже збільшилась, і є питання під'їхати до цих населених пунктів через загрозу дронів, то є, звісно, населені пункти, де складніше доходить гуманітарна допомога, але є розподілення в ближче населені пункти, і вже місцеві адміністрації або місцеві жителі вже розподіляють до тих населених пунктів, які знаходяться ближче, через те, що в них там є можливість цю історію довести. Ось гуманітарні організації намагаються допомагати якнайбільше, щоб забезпечити всіх, хто потребує.
Дякую вам дуже, що долучилися. З нами був Євген Білов, голова громадського об'єднання «Рух Вільний Харків», про ситуацію в Харкові.